Хотів би розказати для Ютубу та Тіктоку лайфхак. Якщо ви хочете, шановні українці, без виборів президента чи парламенту, швидко провести зміни в країні, лайфхак я вам розкажу. Щоб стати багатими в Україні, як в серіалі «Папік», коли він взяв у багатого віллу і там жив. Хочете жити в таких віллах, як в серіалі «Папік», і не тікати за кордон? Я вам пропоную таку угоду. Ви всі збираєтесь, надягаєте наручники на поліцейських, СБУшників, ДБРів, також на депутатів, проводьте масові арешти депутатів, міністрів, помічників депутатів, суддів арештовуйте. Всіх арештуйте. І Центральну виборчу комісію. От саме так. І призначте позачергові вибори президента, парламенту та всіх інших органів влади. Арештуйте їх, якщо хочете жити краще. Все. Лайфхак. Виходьте та арештовуйте. Масово, мільйонами вийшли, купили наручники, одягли кайданки на всіх. На ЗСУшників в військкоматах, на всіх. Чи слабо, або ви без грошей не можете вийти. Подумайте над цим. Якщо у вас є унікальна можливість це зробити, не думайте, що військові можуть щось за вас зробити. Якщо ви завтра хочете та сьогодні жити так само, як в фільмі «Папік», коли він зайняв чужу віллу і жив добре, тоді потрібно арештувати всіх олігархів, суддів, прокурорів, мусорів. Саме так і ніяк інакше. Всіх президентів, без вироку суду. Всіх арештувати і кинути на СІЗО. Що вам заважає? Всіх арештуйте. Зберіться декілька мільйонів і всіх арештуйте. Все. І призначте нові вибори. Створення нових партій.
І тому подібне. Перезапустіть систему. Ви ж є єдиним джерелом влади згідно неіснуючої Конституції, стаття 5. Що вам заважає перезапустити владу? Хочете жити добре, як олігархи? Арештуйте олігархів. Що вам заважає? Виходьте! Або ви не вийдете без грошей. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна зі звичайного права і процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута подробна юридична консультація з будь-яких норм права від 300 до 1000 гривень. Подробна. Все залежить від складності запитань стосовно тих питань, які ви запитуєте. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення проблем з ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП складні питання 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Консультація з кримінального права і процесу і кримінальних справ проти вас від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокаті. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення заяви до суду 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости цього відео. Хай ті, хто бачить це відео, заздрять до могили.